Відпрацьовується лабораторна робота, вивчення конструкції та перевірка дії індивідуального електропневматичного контактору. Для виконання цієї роботи в лабораторії електрорухомого складу передбачено спеціальний стенд, який складається з електропневматичного контактору типу П К двадцять один та випробувального стенду. Випробувальний стенд включає в себе вольтметр, амперметр, тумблер, потенціометр, сигнальну лампу, манометр та загальний вимикач живлення стенду. Стенд живиться напругою п'ятдесят вольт, такою самою, як живляться електричні кола управління в електровозах змінного та постійного струму. Розглянемо більш детально конструкцію електропневматичного контактора. До контакторів цієї групи відносяться контактори П К двадцять один, П К двадцять два, П К двадцять три, П К двадцять чотири, П К двадцять п'ять та П К двадцять шість. Загальний вигляд контактора такої конструкції ми бачимо з вами на змонтованому стенді. Найбільш крупним елементом конструкції являється дугогасна камера. Для того, щоб роздивитися контактор більш детально, треба зняти дугогасну камеру. Дугогасна камера знімається з верхнього дугогасного рогу. Тепер елементи конструкції контактору П К двадцять один видно більш детально. Всі елементи контактора змонтовані на металевому стрижні, який покривається ебонітовим покриттям для ізоляції струмоведучих елементів конструкції контактора від корпусу електровоза. Контактор складається з двох основних груп. Це силової групи та групи управління і приводу. Силова група складається з верхнього нерухомого контакту, пов'язаного з дугогасною котушкою та верхнім дугогасним рогом.
нижнього рухомого контакту з нижнім дугогасним рогом. Притирочна пружина скрита в конструкції нижнього рухомого контакту, але вона дозволяє здійснювати провал контакта при його замиканні. Привод електропневматичного контактора П К двадцять один складається з електромагнітного вентиля вмикаючої дії, який живиться напругою п'ятдесят вольт кіл управління електровозом, безпосередньо пневматичного приводу, в якому є поршень та вимикаюча пружина. Пневматичний привод зв'язаний з верхнім рухомим контактом, ізольованим стрижнем. Для того, щоб гальванічно розв'язати між собою силову групу та групу управління. Крім силових контактів, контактор має групу блокувальних контактів, які ставляться в електровозі в коло сигналізації та автоматичного зв'язування електричної схеми. Раствором контактів називається мінімальна відстань рухомого контакту від нерухомого контакту. Вимірювання проведемо за допомогою штангель-циркуля. Мінімальна відстань, тобто раствор контактів, склав результати вимірювання двадцять один міліметр. Наступною характеристикою контактора є так званий провал контакту. За рахунок притирочної пружини рухомий контакт має можливість переміщуватися вниз навкруги своєї осі.
Візуально бачимо, що провал контакту складає приблизно десять міліметрів. Приблизно десять міліметрів. Перевіримо наступну основну характеристику роботи електропневматичного контактора. Це так звана притирка контактів. Для виконання перевірки притирки контактів ми використовуємо копірувальний папір та звичайний білий лист папіру. Накладаємо копірувальний папір на білий лист, вставляємо між рухомим і нерухомими контактами і за допомогою привода приводимо контактор в дію нажаттям на грибок електромагнітного вентиля. Після спрацювання, після спрацювання ми з вами будемо бачити, і так, ще раз повторимо, вкладаємо між рухомими і нерухомими контактами і нажимаємо на грибок електромагнітного вентиля. Після спрацювання ми бачимо з вами відбиток, який характеризує притирку контактів. Одною з основних характеристик роботи електропневматичного контактору є натискання рухомого контакту на нерухомий контакт. Натискання рухомого контакту на нерухомий контакт в електропневматичних контакторах типу П К двадцять один і їм подібних ставить від двадцяти семи до тридцяти двох кілограмів. Для того, щоб поміряти це натискання, необхідно, щоб контактор спрацював на замикання і потім динамометром попитатися відірвати рухомий контакт від нерухомого. Ми робити цього не будемо за рахунок того, що динамометр потрібен на п'ятдесят кілограмів. Такого динамометра ми зараз в лабораторії не маємо. Натискання контактів за рахунок притирочних пружин подрозділяється на початкове та кінцеве. Початкове нажаття рухомого контакту на нерухомий контакт за рахунок притирочної пружини складає чотири-п'ять кілограмів. Остаточне нажаття складає тринадцять-п'ятнадцять кілограмів.
Для перевірки дії індивідуального електропневматичного контактору типу П К двадцять один на стенд подається напруга п'ятдесят вольт від розподільчого щита лабораторії електрорухомого складу. п'ятдесят вольт. Пневматичні кола подається оптимальний тиск п'ять атмосфер. Подаємо тиск п'ять атмосфер. Тиск зростає. На стенд подані оптимальні параметри для роботи електропневматичного контактору. Для спрацювання контактору необхідно створити коло живлення електромагнітного вентиля вмикаючого типу. Це робиться за допомогою тумблера на стенді. Перевіримо роботу контактора при вмиканні та вимиканні тумблера на його спрацювання на вмикання та вимикання. Перевіряємо роботу на вмикання. Ми бачимо, що електропневматичний контактор замкнув свої силові контакти, спрацював таким чином на вмикання. При напрузі п'ятдесят вольт струм кіл управління електромагнітним вентилем склав нуль цілих п'ятнадцять сотих ампера. Тиск п'ять атмосфер. Перевіримо спрацювання контактора на вимикання, для чого знімемо живлення з електромагнітного вентиля вмикаючого типу. Контактор спрацював на розмикання. Час спрацювання електропневматичних контакторів такого типу складає від трьох сотих до шести сотих секунди. При роботі контакторів необхідно знати, які мінімальні параметри спрацювання мають електропневматичні контактори. Для цього проведемо наступний дослід. Будемо поступово знижувати тиск в пневматичних колах управління пневматичним контактором. Знизимо тиск з п'яти до чотирьох атмосфер та подивимось, як буде працювати контактор при цьому тиску.
Контактор вмикається і вимикається при номінальному тиску. Знижаємо тиск на одну атмосферу. Тиск в пневматичних колах складає чотири атмосфери. При тиску чотири атмосфери вмикаємо контактор та вимикаємо його. Бачимо, що контактор спрацьовує нормально. Знизимо тиск ще на пів атмосфери. Перевіримо дію контактора. Ми бачимо, що контактор спрацьовує набагато повільніше. Тобто тиск три з половиною атмосфери вже не є нормальним тиском для спрацювання контактора, тому що не витримується час замикання контактора. Треба відзначити, що мінімальним тиском для нормального спрацювання електропневматичних контакторів є тиск в пневматичних колах три цілих сімдесят п'ять сотих атмосфери. Проведемо визначення тиску, при якому електропневматичний контактор взагалі не буде спрацьовувати на замикання. Спробуємо декілька етапів знизити тиск і перевірити роботу контактора. При тискові три з половиною атмосфери контактор ще замикається, повільно, але ще замикається. Знизимо тиск до трьох атмосфер. Контактор замикається, але ще повільніше. Знизимо тиск до двох з половиною атмосфер. Контакти вже не доходять один до одного. Рухомий контакт не достає до нерухомого верхнього контакту. Таким чином можна зробити висновок, що тиск в дві з половиною атмосфери – це той тиск, при якому контактор взагалі не спрацьовує. Відновимо тиск в пневматичних колах до оптимального рівня п'ять атмосфер. Розімкнемо контактор і відновимо тиск.
Після перевірки контактора на спрацювання при мінімальному тиску ми відновили тиск в пневматичних колах управління та перевіримо тепер контактор на мінімальну напругу спрацювання, напругу кіл управління. Зараз напруга кіл управління ставить п'ятдесят вольт. Перевіримо спрацювання контактора при цій напрузі. Контактор спрацьовує добре, струм електромагнітного вентиля вмикаючого типу складає нуль цілих п'ятнадцять сотих ампера. Знизимо напругу кіл управління на п'ять вольт. Напруга кіл управління складає сорок п'ять вольт. Перевіримо роботу контактора при цій напрузі. Контактор спрацьовує нормально, струм електромагнітного вентиля складає нуль цілих одну десяту ампера. Знизимо напругу на два з половиною вольта. Напруга кіл управління складає сорок два і п'ять десятих вольта. Перевіримо роботу контактора. Контактор спрацьовує нормально, струм залишається на рівні одної десятої ампера. Струм катушки електромагнітного вентиля. Знизимо напругу ще на два з половиною вольта. Напруга кіл управління ставить сорок вольт. Перевіримо роботу контактора. Ми бачимо, що контактор спрацював, але відчуваємо, що робота контактора вже не є нормальною. Ми чуємо, що клапан електромагнітного вентиля вмикаючого типу пропускає стиснуте повітря. Таким чином, можна зробити висновок, що мінімальна напруга спрацювання контактора на замикання ставить сорок два цілих п'ять десятих вольта. Визначимо напругу, при якій електропневматичний контактор взагалі не буде спрацьовувати на вмикання.
Знизимо напругу до тридцяти вольт. При тридцяти вольтах контактор не спрацьовує взагалі. Таким чином, мінімальна напруга спрацювання електромагнітного вентиля на вимикання складає приблизно тридцять вольт. Розглянемо призначення блокувальних контактів електропневматичного контактору П К двадцять один. Блокувальні контакти знаходяться в нижній частині конструкції цього контактора. Блокувальні контакти пальчикового типу. Блокувальні контакти призначені для кіл сигналізації та автоматичного зв'язування систем управління електровозом. Блокувальні контакти можуть бути замикаючого або розмикаючого типу. В даному випадку на цьому стенді ми бачимо підключену в схему дві пари контактів. Це контакти замикаючого типу. При спрацюванні контактора на замикання контакти замикаючого типу замикаються між собою, про що свідчить загорання сигнальної лампи. Таким чином, знаходячись на якійсь певній відстані від контактора, машиніст, помічник машиніста або обслуговуючий персонал можуть знати, в якому стані знаходиться контактор. В даному випадку сигнальна лампа показує, що контактор знаходиться в замкнутому або включеному стані. При вимиканні сигнальна лампа гасне. Яким чином виконується контакт? Пальчики мають два положення. Зараз, коли замикаючі контакти стали в таке положення, контактні кінці пальчикових контактів знаходяться на діелектричній частині блокувального пристрою. Після вмикання контактору Контактні елементи стають на мідну пластину блокувального пристрою, таким чином замикаються між собою. Контакти розмикаючого типу навпаки, при стані контактора вимкненому вони знаходяться на мідній пластині, і при вмиканні контакта вони знаходяться на ізольованій частині блокувального пристрою. Завершуючи проведення лабораторної роботи номер п'ять, треба нагадати, що електропневматичні контактори за своєю конструкцією можуть бути як контакторами з дугогасінням, так і контакторами без дугогасіння. Контактори з дугогасінням використовуються в тому випадку, коли вмикання і вимикання електричних кіл проходять під навантаженням, тобто під дією електричного струму. Контактори без дугогасіння виконуються тоді, коли розмикання контактів силових проходить в обезструмленому стані або при дуже невеликих струмах. На панелі електровоза В Л вісімдесят Т ми бачимо з вами контактори з дугогасінням, три контактора з дугогасінням, і бачимо з вами два контактора без дугогасіння. Це контактори послаблення поля, які перемикаються при дуже малих значеннях струму. При оформленні лабораторної роботи номер п'ять необхідно виконати всі вимоги інструкційної карти, яка надається кожному студенту. Зміст звіта вказаний в інструкційній карті. Електричну схему для звіту необхідно перемалювати зі стенду. Дякую за увагу.